Приїхали з села, капає дощ. Отакої. Треба йти закривати теплиці, бо дуже сильний вітер. І нічого там не порвало. Ж треба полуницю зібрати, а то немає часу. Та й дощ ж капає, як же я її зберу то. Ось такі в мене перчики, красунчики. Так, ну тут, надіюсь, все буде в нормі. Вон які салати, бачили? Красота. Так, тут все хорошо, помідори цвітуть. Зараз з цієї сторони позакриваю. Так, горох теж треба зібрати, але це вже на завтра, тому що сьогодні редисочка вже файна повилазила. Тут, напевно, вже і салати повилазили, чи що я сіяла. Да. Ось. Ось, салати є. Хай ще вони трошки розростуться, тоді я буду їх проривати. Дивіться, що там треба. Ну, редиска, звісно, вся повилазила. Отак. Теплички все добре. Тут теж цвітуть помідорки. Ой, капає. Треба закривати. Отак. І вже пасинки бачу. Це кіно. Це черіки тут. Вже на черіках бачу пасинки. Завтра пройдусь. Надіюсь, завтра не буде дощу. Так, закриваю. Не можу пройти мимо цієї полуниці. От не можу. Гляньте. А ви як ви пройшли оце? Та не мішай. Ось дивіться. Пройшли б оце мимо. Я ні. Отака, гляньте. Ну це просто. Така солодка. Я такої ще не їла. І пахне так. Чудо. Так, вже розійшовся прям дощ такий. Не можу дознімати. Полуниця ось така петруня. Все добре. Ой-ой-ой. Не знаю, що з цими робити? Закривати. Огірочки завтра буду, мабуть, підв'язувати. Дай Бог, все буде добре. Щоб не. Та навіть якщо буде капати дощ, то в теплицях я, в принципі, ти куди?
Бачили, як занесло? Капає, капає. Щось заїдає мене, не поняла. Так, підождіть, щось заїдає замок. Так, є, закрила. Так, розсадка та, що в мене залишилася. Бідося, я її буду закривати. У мене там 20 градусів. Та, все треба закрити. Це пропавші мої кавунчики тут стоять, гербарії. Так, огірочки. Good. Так, помідорки скоро підуть на посадочку. Огірочки теж, але наступний раз я вже буду вести ось ці красунчики свої, гляньте. Ну просто. А пахне як. Так, а що стоїть. І оці поменші, тут оці я тільки досадила була. І ще й би подумала, що ще й буду сіяти. Ну, як буду садити, я все покажу. Буду ще й підсівати, тому що мало, ну, звичайно, дуже мало. Багато пішло на теплиці. Трішечки в мене погоріли. Ну, це таке. Навіть не трішечки, а тут 3-5 штук. А це все ж посчитано. Горить в теплиці тут. Зараз то он, яка температура. А була 45. Ну, самі розумієте. Хто це витримає? Отак. Так, закрила вікна, не чіпала. І, напевно, я зараз ще й зроблю ось так трошечки приякорю. Не знаю, поможе, не поможе. У мене ще тут є ось кирпичик сюди. Отак. Щоб не тягало його особо. Тьфу. Я тут вб'юся сьогодні. У мене все, бачите ще? Помідори в мене везде. З базиліком. Так, все норм. Фух. Що ж хотіла я глянути? Горох, так. Тут на місці гороху будуть огірки. Збираю горох, сію огірки. Насінням в ґрунт. Так. Зараз глянемо кабачки. Так, знову наїлась полуниці. Десертик. Дивіться.
А це що? Кабачечки сині. Обірву. Кабачечки, ага. Ось теж ні, бачите? Не потрібен. Так, ну тут ще. Тут є манюсінькі. Ну, ось видно. А це не кабачечок з пляжу. Тут не кабачечки геть, все з пляжу. Так. Тут ще все мале. А що це таке? Що це? А, сім'я доля. Ладно, отламала, хай валяється. Тут ще рано щось казати. Тут є ось чоловічі квіточки, а тут є кабачечки. Зараз ось він, бачите. Так. Господи. Синенькі. Синенькі в мене, як завжди, здоровенні. Такі. І кабачечки. Ох і вітер. Так. Я навіть уже була бачила, в мене навіть перчик зав'язався вже. Угу. Да-да. Десь був. Зараз, мабуть, не знайду. Дивлюся, квітка десь відвалилася. Десь є завість, а де? Не бачу. Десь воно є. Де ж то є? Десь я. А зараз я не бачу, де. Вона є, тому що валяється тільки сама оця, ну, біленька від квіточки. Не бачу. Ну, так таке. Вона є. Є завість, я вже бачила. А, ось все. Дві перчинки. Як вам? Ну, це не тільки тут. Десь я бачила більшу. Таку прям, знаєте, зелена така величенька. У мене агроволокно знесло. Думаю, може прикрити, чи не треба. Коротше, не знаю. Так, все, побігла в хату, бо трішечки капає.
Ой, добрий вечір, я на городі. От, у нас сьогодні весь день страшний вітер. Страшенний, не то, що страшний. І сонце світе пече, розумієте? А така от фішка, що робить з теплицями от в такий період. Зараз теж вітер, ну це вже взагалі він геть малий. По зрівнянню з тим, що було. От. А теплиці ж треба відкривати, я не відкрила. І що? А воно рве, а воно рве. Я думала, що ну, теплицям кінець. Та ні, вроді ні. Зараз тільки поправлю трішечки, а так, в принципі, нормально. Ну, рвало так, що це жесть. Я ось тільки вийшла на город, тому що ну, просто невозможно було сюди виходити. Тут таке було, таке робилося. Ну, зараз більш-менш є вітер, звичайно, але таке. Так, чим я займаюся? Я займаюся ось підв'язкою огірків. Зараз буду всі підв'язувати. Там ще почала тільки. От, набрала собі всякого майна. Зараз цим буду займатися. Якщо ще щось встигну, може ще щось, не знаю. Так, ну що, підв'язані огірочки. Ось так. Тільки єдине, завтра збігаю в Аврору, докуплю ось таких собі дерев'яних маленьких прищепочок. Ними вдобно ось так от прищеплювати ось ці нитки. Бачите, нитки в мене минулорічні. От. І вони ж длинні, бо я ж буду опускати. Хто не був на моєму каналі, не дивився, то дивіться, як доростуть вони доверху, я покажу, як я їх опускаю. Огірочки. Я їх буду опускати. От. І мені потрібно ось ці вірьовочки попідбирати, тому що я не зможу тут ходити, бачите? Вони воно в мене повсюду. Мені їх треба підібрати і прищепити там зверху. Ну, а так, в принципі, все. Все підв'язані. Стоять. Стоять як один. Ось такі справи. Так, вітер у нас нікуди не дівся, дує страшне, бачите, всі персики мені оббило. Ось такі справи. Ось скільки їх. Так, редисочка. Що ще зроблено? Ось прибраний цей горох прибрали і буду я тут сажати огірочки. Буду сажати прямо в ґрунт. Хочу пролікса, там як вийде, якщо знайду. От, 20 штучок пролікса ще тут посаджу.
А чому б ні? Чого ж буде гулять? Минулого року і позаминулого я тут сажала огірочки. Ну, такий вже врожай був не дуже там прям рясний, але нормальний. Ось так, такі справи. Тут бачите, як у мене. Вже треба підв'язати, тільки підв'язувала помідори, вже треба підв'язувати. Це бачите, які здоровенні. А це ж хотіла показати вам перші помідорки. Так. Так. Була, бачила, бачила, тепер не бачу. Де вони? Зараз будемо шукати. Де я їх там бачила? Так, зараз, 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 зараз. Ага. Попався? Ось, дивіться, зараз поприбираю це листя. Оп, видно? Ось такі вже помідорки. Як вам? Шикарні. Так, ну це не тільки тут. Є ще ось такі. Є ще дрібні. Дуже багато. Всі зараз вишукувати не буду, але дивіться. Як вам? Гарненький, там ще один заховався. Чотири штучки ось такі. Там зверху, бачите, заховався. А такі. Помідором щось класно. Фу, повлазила оце. Ху-ху-ху. У мене вже алергія на нього. Так, що тут мої огірочки? Ага, треба вже пройтись пасинки поприбирати. Хоча б нижні. Так, я не буду трогати, а от, напевно, ось ці нижні я приберу. І він трошечки ліг, треба підв'язати. Дивіться, огірочки є. Вон перший огірочок. Треба підв'язати. Щось він іде не туди, куди треба. А треба сюди. А вусиків щось я в нього не бачу. Чим йому чіплятися? А? Не бачу вусиків. Ось такий огірочок. Ну, там в самому низу я пасинок приберу. Далі не буду. Ще раз кажу, ага, бачите, теж огірочок. Вже такий чималенький. Пасинок це ось. Та гілочка, яка росте між листом і стовбуром. То є пасинок. Ось він ще один. Бачите, це пасинок. Це огірочок, це пасинок. Отак.
Ті, які ростуть на шпалірі, я пасинки не прибираю, а ті, які ростуть у мене підв'язані, там будуть всі пасинки прибиратися. Тут ні, тільки нижні, тому що вони не потрібні. Отак. Салати в мене, да? Дивіться, який салатик. Оце ось який огірочок, яка моя рука, який салатик. Угу. Шикарний, треба вже зрізати. А що з нього робити, як зрізати, куди його ложити, я не знаю. Ну, ось ці кучерявчики, це просто клас. Отакі. Так, ну я знову на городі з новинками. Ось купила ось такі прищепочки, дивіться, які вони цікаві, різнокольорові. Зараз попідбираю ось ці вірьовки і буде гарно. Так, сонце світить, не знаю, добре видно, не добре. Ось так підібрала, дивіться, зверху все. І ось так тепер мої огіркові історії виглядають ось так. Добрий ранок. Ми з України. Така тиша. 6 ранку. Всі сплять, а бджілка не спить. Знаєте чому? Тому що в мене опилення. Ось таким я буду сьогодні займатися, бачите? Зав'язь. І, звичайно, проникач. Буду зараз опилювати свої рослинки. В першу чергу помідорки, огірки. Ось так. Якщо вистачить, то ще все інше. <clears throat> Ось так. Поїхали опилювати. Так, ну що, в нас тепличників ранок починається не з кави. Так, і погнали. Ой, явно не з кави починається. Добрий раночок всім. Все. Всі оброблені. Так. І тут. І тут. Всіх обробила, всіх покропила. Навіть огірочки, бо там вже в мене є квіточки. Так.
Так, тепер можна вже йти готувати сніданок. Отакої. Нехай зав'язується. І навіть перчики обробила. Зараз покажу. Вони які в мене вже синенькі. Вже цвітуть. Ну, а тут прям краса. Квіточок багато. Теж обробила. Нехай зав'язується. Отак. Полуничка. Вже й сонце припікає, все. Ой, треба в 5 утра вставати. В 6 уже пізно. От такі справи. Добралася на город. В нас то хмарки, то сонечко світить так добряче. Так, що сказати, після моєї обробки все нормально, добре себе почувають. От вчора я їх обрізала, підв'язала. Он дивлюсь, ще один треба зараз підв'язати, чи я його пропустила, не знаю. От. Підрізала, ну, як завжди, повне зверху відро з кожного рядку. От. А так вони такі гарненькі, без лишніх листків, щоб не хворіли, щоб все було добре. Ось так. І друга теплиця, помідорні історії. Так. Значить, що, ця сторона зроблена, підрізана, підв'язана, ця ні, бачите? Зараз буду займатися ось цією стороною. Таке можливо, а чи ні? Я вже третій раз перезнімаю відео. Тому що поки я починаю знімати, в мене то тривога, то відбій. Все мені порте. Ну що це таке, а? Так, дивіться. Ось таке відро з листям. Це ще й мало. З другої теплиці було більше. Так. І рядочок є. От. Важко, тяжко, сонце світе, пече. В теплиці ну просто неможливо знаходитись. Але в цьому році Я все вирізаю, все передивляюсь, видивляюсь, підв'язую. У мене буде тотальний контроль, тому що якщо запустю я оце хоч на тиждень, то все. Тут будуть такі джунглі, в мене вже таке було. О, тому ні, ні. Буду контролювати все, видивлятися, кожен пасиночок. Не хочу я. Мені треба, щоб воно провітрювалося, щоб сонця вистачало всім, всім помідоркам, щоб було світло так, а не воно ще заросте, буде темно. Ну, вже не раз в мене таке було, хто бачив мої відео, той знає. Ну, в мене помідори пруть, не знаю, кожен рік так. Вони здоровенні, вони зараз здоровенні. Тому треба їх контролювати, треба їх проріжувати. Ну, а інакше то що не буде того врожаю, який я хочу. Розумієте? Отак. Так. Я на городі вже поливаю, вже все навіть мокреньке. Зараз ще пролью редисочку. І все, ось дивіться. Показую, для чого мені так багато яєць. Яєчної цієї скорлупи. Точніше, якщо будь, шкарлупки яєчні. Бачите? У мене є така проблема, як слимаки. Ось таким чином я цю проблему вирішую. Ще треба під кожен кущик, зараз візьму від мурашок, щоб тлю мені сюди не несли. Так. Так, і ще зараз покажу. У мене тут ще склад досі, поки не підв'яжу, все буде. У мене тут склад всяких підв'язочних матеріалів. Ось дивіться, бачите? Тому що, о, в мене якось повиривало парники. Ладно. На кабачках найбільше з'їдають кабачки, самі кабачечки. Ось такі. Під корінь, під самісінький кущ. Не залишають нічого. Тому треба ось так от посипати. Вони не люблять, вони по цьому повзти не будуть. Воно колюче, воно їм не годиться. Отак рятую свої кабачки. Тому що поки отакі маленькі, ще навіть більші, вже такі біленькі, вони їх з'їдають повністю. А в мене, он, бачите, вже тут кабачечки вже є маленькі, тому так. І ще буду підсабирувати і підсипати, підсипати потрошку. Отак. Все підсипано.
Це весь міжсезоння все збирала. І в сезон ось так. Отак. Ось такі синенькі в мене вже, вони вже на ночівлю зібралися, бачите, поскручувалися. Так. Є квіточки, покажу. Ось на такому, я не пам'ятаю, які з них білі, тому вже як будуть плоди, тоді ми зрозуміємо. Тут квітки, тут квітки. Ось. Ну, ще не розкрилися, але скоро. Мені вже скоро треба їх підв'язувати. От-от. Прямо, знаєте, на деньках, а то й раніше. Буду їх підв'язувати, напевно, з'їздю в село, приїду і підв'яжу їх, щоб вони не попадали. А то вітер буде, їх повале. Так. Ну, ось такі справи у мене на городі. На 31 травня. Так, такі справи. Помідорки. Помідорки вже величенькі. Ось, зараз покажу. Ось такі, бачите. Мені здається, я їх обробила, вони навіть стали квітнути краще. Прям так рясненько, рясненько. Так. Завтра ще поки що працюю тут. Ось редисочка. Де тінь, вона гарна. Де на сонці, редисочки немає. От так. В теплиці прекрасно. Ось вона тут. Треба вже вирізати знов цю зелень. Так, зараз покажу в парничку. Ну, от така середненька. Ну, в принципі, є щось. Боже, вже й бур'ян. Та коли ж ти встиг? Отак. Ось така. Є, трохи є. Ось воно. Але в теплиці найкраще. От такі справи. Ти хто? <laughs> Ну все, все полито.
Зараз хоч можна щось поробити на городі. Бо вдень ніяк. Треба тут позамітати. Персик мені тут напакостив. Ось так. Все полито. Синочок мені полив. Якщо ви бачили, він приходив на город. Не дозволяє себе знімати. Каже, не надо, не надо мене вилажувати, не знімай. От підлітки. Вони такі. Полив мені це петрушечку, редисочку. Все файно. Так. Так, а чоловік бризкає зараз сливи, якщо ви можете чути. Все в тлі, бризкає від тлі. Там бризкаємо препаратом Ампліго. <clears throat> Такі справи. Тут все. Збираю манатки. Дійду далі. Так, щас. Закриємо двері. Тому що ріки не спифу, як воня. Бризкає все. Всі листочки треба з-під низу, вона з-під низу. На сливі страшне діло. Зараз він тут ще бризкав чи не бризкав. Фу, воняє, вже побризкав. Ось ця слива. Фу, не знаю, що вийде вона. Де я її тут знаходила. Ось дивіться. Бачите, що робиться. Ось такі справи. Зараз оприскує все добряче. Препарат Ампліго від тлі.